У передостанній день у школі перед канікулами Фред хотів зізнатися Ельсі в почуттях. Проте не міг нічого з себе видавити. Запропонував тільки дістати кучерявій дівчинці ялинку, проте вона вже її мала. Тоді він з Оскаром відправились купити ізоляційної стрічки. Дорогою Фред сварив себе і вирішив, що потрібно бути сміливішим. Друзі відкрили шафу зі скелетом та приклеїли відрізок стрічки скелету під носа. Тепер скелет нагадував ідіота, який розпочав війну, через якого його батька відправили на фронт. Хлопці поставили скелет назад у шафу та замкнули її, а самі сховалися в туалеті і спостерігали, як інші учні, побачивши скелет, почали реготати. Фред написав Ельсі записку. Він хотів пояснити їй, чому писав підказку на математиці. Фред написав, що зробив це не для того, щоб її осоромити, а навпаки. Хлопець крапнув на лист каплю подарованого парфуму. Раптом в клас зайшов директор школи та запитав, хто таке зробив зі скелетом в шафі. Вчителька сама вирішила з цим розібратись. Фред і Оскар зізналися. Вони не шкодували про скоєне і чекали свої догани, через які їх оцінки з поведінки мали знизитися. Вдома ті догани мали підписати батьки. Перед виходом з класу Фред поклав листа Ельсі під парту.